Так, зібрав свій новий патичок. Sram п'ятдесят шістдесят вісім. Tor The Answer нуль шість грама, мій улюблений джавік. Ну і от перший його буде закид. Дуже його і кільця, і типаж бланку схожий на п'ятдесят восьмий Тікт одночасно, яким я користувався більше року і десь приблизно рік назад його продав. Ну, але по строю вони різні. Той був більш м'який такі, ніби як під ареапалку, а це все-таки більш фастове, екстра фастове. Ну, важко порівняти з п'ятдесят восьмим, бо то все-таки тубуляр, а це вклейка. Ну, але стрій від Ханни відрізняється просто, ну, капітально. Зовсім різні палки. Ну, чутливість цього тікта на дуже високому рівні. Одне, що в ньому точно краще, це ручка. От це мій найулюбленіший типаж руків'я. Зараз пойдемо трохи нижче і спробуємо на більш рибних місцях. Fusion один і чотири на вольфрамі нуль сімдесят п'ять. Щось на пасивні окунь реагує слабо, але я побачив велике скупчення мальки. І тому зараз ось провіряю Fusion. Ну це, звісно, покльовка була віддай спінінг. Опа!
Шикарно. Ну ось. Shimano X R двохтисячка, окунь і Tict Sram шістдесят вісім. Ну, значить, не даремно поставив активну приманку. Покльовка ще така з сильним тичком. Я щось навіть подумав, що це щука. Значить, окунь стоїть з-під мальки. Ну, цей поменше. Оп. Цей явно поменше. Тут саме головне така проводочка, така легенькі, ніби щучі протяжки. І ще, щоб фюжн добре грав, треба гачок дванадцятого номеру. Якийсь в ідеалі Декой Сінгл тридцять два. Ну зараз я тільки відкрив цього, хотів поставити швидше, декой не хотів шукати, через те, що він був з-, знизу, я знав. Ох, цей окунь аж з купою трави. З купою трави окунь. Ну, у мене є одна приманка, яка хорошо ловить такого стайного окуня. Це Life Impact K-Tech. Все, пішли тички. Знов підсів. п'ятнадцяте грудня на секундочку. Вчора ще було купа снігу, але дощ, який пішов, з'їв весь сніг під нуль. <clears throat> Ну, поки що в мене тільки приємні враження і відчуття від тікта. Я вражений. Зійшов.
Знов зійшов. Дивися, знов. Три покльовки за проводку. А, ну вже останнє видно його стяг. Не розказав за монтаж. Не, не хотів ж довго шукати от дванадцятий сингл тридцять два, того я одягнув його копію зараз від Crazy Fish. В принципі, гачки гострі, можна використовувати на... За одну рибалку точно не затупіють. Знов тичок, ну вже окунь дуже бере вяло. Можна ще навіть зменшиться до е, наноміну один і два. До речі, він у мене і є. Окунь скрутив. І ще й в хорошому перламутровому кольорі, зовсім під натуралку. Йоп, пересете. Не зовсім добре. Монтаж впав у воду, зараз будемо його шукати. Що, монтаж знайшов у воді. <clears throat> Покладемо його до коробочки сохне. Я вже оснастив, зарядив. Опа, ось такий монтаж. Це один грам свинця і наномінов один і два в перламутровому кольорі. Звичайно, грам далі полетів. Але чи це перевантаження з нуль сімдесят п'ять до граму дасть покльовки, проводка стає швидшою. Але може і окунь буде активніше. Ну, але він взяв звідти, де я не докидав нуль сімдесят п'ять. Тобто закид на метрів десять став далі явно, плюс вітер в спину.
Мене з собою корто є. Що якщо поставити якийсь воблер і потвічить воблером? Бо я бачу, там трохи нижче ви масовий бій окуня. Тичок. У мене є один воблер, який колись дуже добре ловив окуня, це Кольт Мінов. От Джакала. Це якісь такі світленькі, біленькі. Ну, а зараз на хвилиночку п'ятнадцяте грудня. О, ось. Ну, зроблю те, що було б важко подумати навіть. Дістанемо ось цього дружка. Ось цю нуль шість грама. Пробуємо зараз. Я десь тут спеціально наготовив. Ой, чуть не згубив. Та ти подивися, як так стається?
Поклав з самого верху, щоб поставити завтра. І вже не можу знайти. Сюди, щоб потім щось скріпити. О! Все знайшов. Ось. Life Impact два з половиною. Блін, що вони ще зробили двохдюймову, взагалі не було їм ціни. Прекрасна приманка, яка в мене працює весь цей рік. Ну, а це новинка від Fishap A G Triple Stick один і дев'ять. Він нормально взагалі себе показує літом при активному твічі. Ну, спробуємо. Life Impact свіженький приносить рибу на першому ж закиді. Звичайно, приносить, він же свіженький, тільки одягнений. Зійшов.
О, чуть покрупніше. Опа. Такий приманка два і п'ять. Ух ти, йоп, просто я його за око зацепив. два і п'ять дюйма приманка, вообще нікого не лякає. Окунь п'ятнадцять грамів і приманка, блин, два з половиною дюйма. Тут головне на два з половиною дюйма поставити нуль цілих шість десятих грама.